Дякуємо працівникам комунального підприємства «Теплокомуненерго», які, попри все, продовжують виконувати свою роботу, дбаючи про наше місто, готують його до опалювального сезону. Зранку ми зустрілися з бригадою, яка проводила роботи з утеплення теплотраси, котра обігріватиме центр первинної медико-санітарної допомоги. Як нам розповіли, труби спочатку обмотують захисним та утеплюючим матеріалом – мінватою. Потім для ізоляції труб теплотраси обмотують ізоляційним гідробар'єром. Далі мотузками стягують поверхню оцинкованого заліза, щоб щільніше прилягало до труби, та склеплюють її. Протяжність теплотраси становить сто п'ятдесят чотири метри, діаметр труби вісімдесят дев'ять міліметрів. Також продовжуються ремонтні роботи у підвальних приміщеннях багатоповерхівок. Обслуговування внутрішньобудинкових систем багатоквартирного будинку здійснюється Теплокомуненерго у разі укладання з ними споживачами індивідуальних договорів про надання такої послуги. На котельні номер три також готуються до початку опалювального сезону. Зробили ревізію мережевим насосам, запірній арматурі, засувам, а також підживлювальним насосам, двом котлам та вентиляторам. Змінюється прокладка у баку солерозчиннику та міняються крани на катіоновому фільтрі.
Котли на дев'яносто відсотків готові до початку отопительного періоду.
Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.